У нас така була ще така таємна мета, там, щоб всі кацапські е, жінки стали вдовами <laughs> і так далі і тому подібне. Ну, коротше, ми там своє там шаманіли. От. Да, ну да, і так воно сформувалося, що бабинецькі каракурти все ж таки, не пав-, не павучки, а каракурти. Для чугайстриків такі от смужечки манюсінькі, да. Це все вручну, ножичками, от з такими от дірочками, і потім от з таких от смужечок ми робимо чугайстрики, нашоломники для хлопців. От. І потім так його там фіксується і робиться. У нас заборонено сваритися, у нас заборонено говорити якихось е, там непозитивних речей. Тут мир, спокій, позитив.
У Бабинцях на Київщині вже третій рік поспіль у приміщенні селищної ради працює волонтерська спільнота «Бабинецькі каракурти». Очолює її місцева жителька, директорка закладу дошкільної освіти Пилипко Світлана Федорова. З особливою уважністю вона вплітає стрічку в маскувальну сітку – один із дієвих способів захистити військову техніку та позиції від ворожих дронів.
От, от ми його беремо і начебто обплітаємо.
Волонтерська ініціатива з'явилася влітку дві тисячі двадцять другого року, одразу після деокупації Київщини. Світлана разом із подругою Тетяною згуртували довкола себе небайдужих жінок із громади. Вони приносили тканину, фарбували та плели на подвір'ї свої перші маскувальні сітки для захисників.
Ніхто не вмів. Інтернет і Google. Ніхто не вмів, і ми пробували різними способами, і дивилися і вверх, і, і з дронів, і як його видно, і як не видно, і все це було такими от, ну, методом втика. Як правильно, як краще, що краще, плюс перепитували у військових.
Спочатку волонтери допомагали фронту всім, чим могли – від їжі до оберегів. Зараз повністю зосередилися на плетінні сіток, чугайстриків, нашоломників, мішків для маскування та інших виробів для військових. Співпрацюють з різними підрозділами, але в першу чергу виконують замовлення для місцевих військових.
Все нарізається вручну, вручну, вдома долучаються наші жіночки, от, з мозоликами на пальчиках, але ріжуть, приносять. У нас тут недалеко є виробництво. Ми забираємо обрізки, відходи. З цих відходів знову ж жінки нарізають смужечки, ці смужечки з'єднуються в клубочки, з цих клубочків получаються отакі от килимочки. Ці килимочки йдуть і у важку техніку, у легкову техніку, взимку для того, щоб просто тепліше трішки хоча б було, і в бліндажі. Деякі навіть військові говорили, що ми просто брали там, складали вчетверо і Ну, просто покласти його під голову. Плете в нас одна майстриня ем, шкарпетки, і плетуться шкарпетки на шпицями. От. І я не знаю, скільки тисяч вже сплели, дуже багато.
Пані Світлана розповідає, вони тісно співпрацюють із іншими місцевими волонтерськими ініціативами. Наприклад, з організацією «Бабинецькі смаколики», які готують страви для військових.
Там теж долучаються чимало людей. От протягом літа, зараз почнеться літній період, будуть збиратися ягоди, будуть збиратися фрукти, все це буде сушитися, передаватися на переробку. Збираються кошти на м'ясо, на крупи. І в ці баночки потім закладаються і тушонки, і різні готові каші, які є дуже смачними, і хлопці їх хвалять.
На сьогодні бабинецькі каракурти об'єднують майже сотню учасниць, які працюють на базі осередку та вдома. Кожен працює у свій вільний час.
У нас є жіночка, Таня Макаричева, вона від першого дня, тільки ми е, написали пост про те, що ми хочемо от, ну, зробити такий осередок, вона з першого дня прийшла і за майже три роки практично жодного дня не пропустила.
Як розповідають волонтерки, найбільше жінок мотивують історії від самих захисників. Наприклад, наприкінці минулого літа військовий з Вовчанського напрямку повідомив, завдяки їхнім сіткам вдалося знешкодити вісімдесят сім ворожих дронів.
Коли ми сплели перші сто сіток, тоді я сказала, що якщо ну, от, завдяки цим ста сіткам збереглося хоча б одне життя військового, значить ця робота того варта. Зараз у нас вісімсот сіток, і якщо ми зберегли хоча б одне життя військового, то воно того варте.
Попри результати, основною проблемою для спільноти залишається фінансування. Щомісяця потрібно закуповувати два рулони основи для сіток. Це щонайменше десять тисяч гривень.
Основа для сітки теж вона коштує сім-вісім тисяч. От, а нам однієї основи вистачає на місяць, а плюс ще в нас ще другий вид є сіток, і там теж сім-вісім, і плюс спанбонд. І ну, ми так порахували, щоб так просто от іти, е, ну, двадцять тисяч місяць потрібно, щоб це витягнути.
Наразі у бабинецьких каракуртів нове завдання – пошиття спеціальних маскувальних мішечків для вибухівок. Це замовлення надійшло від військового з Бабинців, який служить на одному з найгарячіших напрямків. Жінки вже почали роботу, але кажуть, щоб якісно і швидко впоратися, їм потрібні нові волонтери та швачки з машинками. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучанського району. Спеціально для «Media Poglyad».